Українці билися за Донбас ще сто років тому, а полк, який брав у тому участь, став прабатьком однієї з сучасних бригад Збройних сил України, яка сьогодні так само б'ється з росіянами за наш схід. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, поки у світі ще вирувала Перша світова, а на Росії відбувався жабогадюкінг між білими і червоними, в українців з'явився шанс відновити державу. Так, двадцятого листопада було проголошено У Ен Ер. Її очолила Центральна Рада, у складі якої були Грушевський, Петлюра, Винниченко та ще шістсот п'ятдесят два українці. Симон Петлюра, як міністр військових справ, разом із полковником Віктором Павленком взялися за розбудову українського війська і почали з формування двох сердюцьких дивізій. Там сердюками називали вояк гетьманської гвардії. Петлюра і Павленко збирали сердюцькі дивізії з українізованих військових формувань, які незадовго до того з'явилися у складі армії вже вмираючої Російської імперії. Одним із таких формувань був Богданівський полк, названий на честь Богдана Хмельницького. Богданівці виступали за незалежність України, а після проголошення У Ен Ер радо стали до лав її військ. І у перші ж дні розібралися з більшовиками, які хотіли влаштувати у Києві переворот. За одну ніч богданівці разом з іншими вояками роззброїли близько семи тисяч заколотників. Більшовики, якими керували з Росії Ленін, Троцький та Сталін, не відступили. Розпочалася перша радянсько-українська війна, в якій богданівці разом із сердюцькими дивізіями мужньо відбиватимуться від переважаючих сил ворогів. Вони відіб'ють перший штурм станції Лозової на Харківщині, втримають від захоплення Полтаву, вдруге зірвуть плани більшовиків чинити військовий переворот у Києві, звільнять від совєтських окупантів Бердичів на Житомирщині і врешті перемагатимуть на Донбасі у боях за Слов'янськ, Дебальцеве і Колпаково. І все це у надважких фізичних і моральних умовах. Фізичних, бо у противника завжди було у кілька разів більше людей і зброї, а у моральних, бо в той період було підступно вбито командира богданівців, знято з посади військового міністра Петлюру та оголошено демобілізацію. У розпал війни тодішній генсек внутрішніх справ У Ен Ер Володимир Винниченко вирішив, що армія є буржуазним пережитком, посварився з Симоном Петлюрою, який наполягав, що Україні потрібна армія, зняв його з посади та спробував домовитися з Росією. Закінчилося це все повною радянською окупацією України, репресіями і трьома голодоморами. Та перед тим, попри втрату командира, розбрат у вищому керівництві, демобілізацію та розформування, Богданівський полк до останнього і боровся за збереження незалежності України. Тому пам'ять про богданівців дожила й до сьогодні. На їхню честь, а також на честь Богдана Хмельницького, названо окремий президентський полк імені гетьмана Богдана Хмельницького, який у дві тисячі двадцять другому році переформовано у бригаду. Назва президентська не означає, що це якась особиста бригада президента. Просто ця бригада, крім участі в боях за Україну, і супроводжує урочистості державного рівня.